По перше, пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим. Перепрошую йобнуть. поняли, парашки, от прям є чим. І в тому числі і ядерним, що я вам казав, воно ну, українці не дебіли. українці все життя щось приберігали, запасали. У Кожного українця десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що в нас її немає. На порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені, тобто ну, вона дуже гарна. І от я вам кажу: не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим. Перепрошую йобнуть турашку. І от таких операцій, як зараз, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто, Росія і Росіяни взагалі в своєму вакуумі живуть і Вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. І я вам кажу, не падать духом через це. Потім далі чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Я ну це звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним. Особливо наступні два дні треба бути дуже обережним, де б ви не знаходились взагалі максимально потурбуйтесь про свою безпеку. Але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було знову таки. Перепрошую за мати, але по-другому не сказати розпіздястой спакон віков. Ну просто нереально. І кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не злетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпіляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там неясно не скільки років. От. І самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде Рашка, кидати таке ну, бомбу там, знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичне ядерною зброєю. Але в плані других ракетних ударів, вони же шкаби, вони ж ця вся історія, це може бути, будьте обережні в ці всі дні. Далі йдемо. За російський полон, всі, хто кажуть, за мир з Росією, треба миритися і так далі. Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які, попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні все рівно йдуть в воєнкомати, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Ну, всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну. І все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові дати. І я реально часто з ними спілкуюсь. Вони вся суть їхнього їхнього життя це захистити Україну і знищить рашку, знищить Росію, і ми їм всі зобов'язані. Бо як прийде Росія в Україну, нікому солодко жити не буде.